Аеродром Саваслейка, де базуються літаки МіГ-31, атакували дрони.
Саваслейку идет. Как они заеб.
Місцеві повідомляють про 10 прильотів по військовій базі Саваслейка. Тим часом губернатор Нижньогородської області Гліб Нікітін зауважив, що у Кулебакському муніципальному окрузі сили протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби придушили атаку безпілотників. Про прильоти очільник області, звичайно, повідомляти не став. Лише уточнив, що вживаються всі заходи задля мінімізації наслідків. Постраждалих, переконує Нікітін, немає.
Я вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Пизда. Ловить ошурки.
Опа. Ох. Вот это да.
І не тільки Саваслейка, ще два військові аеродроми на Росії горіли та вибухали після атаки БПЛА. Метою нічної атаки безпілотників в Воронезькій області були Борисоглібський аеродром та аеродром Балтимор. Про це повідомляють місцеві пабліки.
Вот это, наверное, ПВОшка. Я вот такую видел.
Губернатор заявив, що минулої ночі Воронезьку область атакували понад 35 безпілотників. За його словами, в регіоні постраждалих немає. За попередньою інформацією, внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено кілька об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, комунальну інфраструктуру, а також транспортні засоби, додав губернатор. Місцеві усе фіксують на відеокамери.
На ферме беспилотник уебал. Смотри. Вообще пизда. Вообще. Я
А хтось під час повітряної атаки слухав Вірку Сердючку.
І аби російські аеродроми палали і далі, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.